Слава Україні! Вас вітає розсадник декоративних рослин «Проксіма». Сьогодні невеличкий огляд магнолій, новинок цього сезону в розсаднику «Проксіма». Нам вдалося в цьому році знайти багато магнолій, які ми шукали роками. Це, наприклад, магнолія Дафні, жовта магнолія. Потім вже вирощена в контейнери, це все іноземні поставки, магнолія Нігра. Інколи нам важко виростити таку в ґрунті, тому деякі сорти ми імпортуємо. Але якщо рослина вкорінилась і в неї є стовбур вкорінений, задерев'янілий стовбур, то вже для наших умов вона адаптована, якщо навіть вирощена за кордоном. Якщо здерев'янілий стовбур, вже хвилюватись за те, що вона замерзне, немає сенсу. Також магнолія гібридна Єллоу Лантерн. Також ми за неї полювали довго. Також дуже багато маленьких магнолій в нормальній адекватній ціні в районі 200 гривень. Це магнолія стелата, зірчата рожеа, потім магнолія Галаксі, пурпурна рожева, потім магнолія Хевен Сент, це та, яка росте єдина деревом. Далі World. Так, далі в нас йде ось магнолії різних сортів. Там, ну, у нас більше їх, більше 23 сортів. От, наприклад, Лебнера, Леонард Мессель. Ну, приклад я просто показую вам магнолії, як вони виглядають в маленьких горшочках. Це півлітрових горшочках по адекватній ціні. Також є більші, ось двохлітрові. Це магнолія гібрида Блек Туліп, це темно-бордова. Так. Також, ну, і дуже багато різних сортів. У нас на розсаднику вони є. Запрошуємо.